Поговоримо і про те повідомлення, яке з'явилося вчора надвечір. Я думаю, кожен полтавець звернув на це увагу, адже було повідомлення від різних і моніторингових пабліків, і новинних також про те, що над Полтавщиною нібито летів російський літак. І різні були версії. Спочатку писали, що це військовий літак, згодом пасажирський. Але щодо деталей зазначимо, що ввечері понеділка, десятого листопада, в небі над Полтавською областю нібито зафіксували літак Збройних сил Росії Іл шістдесят два. Ну і про це писали наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на моніторинговий ресурс Flight Radar. Що ж відомо? За даними Flight Radar, літак вилетів з Москви близько двадцять першої п'ятдесят дев'ять за місцевим часом. Водночас кінцевий пункт призначення не вказується. Судячи з траєкторії, повітряне судно нібито рухалось на південний захід, однак уже за кілька хвилин російський літак зник із карти. Ймовірно, загадкова поява літака в небі над Полтавщиною була звичайним збоєм, згодом також дописували, які регулярно трапляються у моніторингу. Але все ж таки, я думаю, що кожен полтавець та й українець звернув увагу, бо більше бачила, що згодом також повідомлення з'являлося, що він уже пролітає саме над Кропивницьким. Ну і різні версії були того, що ж цей літак забув взагалі в Україні. І ба більше українці жартували, певні меми викладали щодо збиття цього літака, що варто би було його збити, або ж використовувати для своїх цілей. Ну і ще, що цікаво, надвечір вчора ще одна інформація з'явилась про те, що Еф Ес Бе Росії заявили про зрив операції ГУР. І знову ж таки це пов'язано із літаком. Операція стосувалася викрадення міг тридцять один із кинджалом. Що ж відомо на цей момент, також з вами обговоримо, адже, знову ж таки, Федеральна служба безпеки Р Ф заявила про зрив, як стверджується, операції військової розвідки України з викрадення російського винищувача міг тридцять один, оснащеного гіперзвуковою ракетою «Кинджал». І так, за версією Еф Ес Бе, мета полягала в тому, щоб використовувати літак для провокацій проти найбільшої авіабази НАТО на території Румунії. У відомстві стверджують, що підготовка операції нібито займалося Головне управління розвідки Міноборони України за кураторства британської розвідки. Тобто бачимо, що знову ж таки вони пов'язують уже не лише ГУР, а й наших партнерів Великої Британії, адже попередньо багато повідомлень було щодо допомоги від Великої Британії, ба більше залучення військових. Так от, знову ж таки, відомстві стверджують, що підготовкою займалося ГУР, а от російським льотчикам, за їхніми даними, пропонували три мільйони доларів за викрадення міг тридцять один. Ну і крім того, пілоту штурману, за даними Еф Ес Бе, обіцяли громадянство однієї з західних країн. Російські ЗМІ повідомляють, що коли один із льотчиків повідомив, що не володіє навичками посадки літака, йому запропонували навіть навчитися онлайн у льотчика Збройних сил України. Командири екіпажу нібито мали нейтралізувати в повітрі за допомогою усипляння отруйною речовиною. Ну і викрадення планувалось над акваторією Чорного моря. Київ пропонував імітувати катастрофу літака і забезпечити таким чином прикриття. Знову ж таки зазначу, що про це пишуть телеграм-канали та російські пабліки. Це також важливо говорити. Ну і раніше, нагадаємо, реальний подібний випадок все-таки був. Нагадаємо, це сталося у дві тисячі двадцять третьому році в рамках спецоперації української розвідки. Було викрадено тоді російський вертоліт Мі вісім. Ну і гелікоптер був повністю цілий. Його змогли використати для потреб Збройних сил України після детального огляду і вивчення обладнання. Ну і ба більше, ми нещодавно з вами говорили, що дійсно його вже використовують, і про це рашисти самі ж нили у своїх телеграм-каналах, що нібито от їхній гелікоптер вже використовують Збройні сили України. Але щодо приємних новин, також далі будемо рухатися, адже вкотре лунали вибухи на території Рашистської Федерації, неспокійно в них було. І, власне, в Саратовській області чули місцеві вибухи, а безпілотники атакували місцевий ен пе зе. Ба більше, також росіяни скаржилися на вибухи і в Енгельсі. У ніч на одинадцяте листопада Саратов Росії опинився під атакою дронів. Серія потужних вибухів пролунала не лише там, але й в Енгельсі. У мережі зазначалося, що російська П П О нібито відбиває атаку українських дронів. Ну і про це дописував багато телеграм-каналів. Місцеві жителі кажуть, що над містом розпочалися вибухи близько першої години ночі. Загалом росіяни зафіксували від п'яти до семи хлопків внаслідок дронової атаки, і багато кадрів, я думаю, ви вже бачили. Також телеграм-канали поширюють, відповідно, на своїх екранах ви також деякі з них могли побачити. І, за словами очевидців, було видно спалахи на південному заході Саратова і чути звуки двигуна в небі. Деякі безпілотники летіли з боку Волги. Із динаміків у містах доноситься сирена, а також прохання диктора відійти від вікон і сховатися у безпечному місці. Внаслідок атаки Росавіація запровадила тимчасові обмеження в аеропорту Саратова, ну і також, за даними місцевої влади, є пошкодження об'єктів інфраструктури. На місці працюють усі екстрені служби, а от в телеграм-каналах зазначається, що виникла пожежа на місцевому ен пе зе. Нагадаємо, що це не вперше вже відбувається. До прикладу, у ніч на восьме листопада дрони атакували кілька регіонів Росії, зокрема йшлося тоді про Волгоградську, Саратовську та Рязанську області, спричинивши вибухи та пошкодження. Атака призвела до тимчасового закриття аеропорту Саратова та введення обмежень в інших аеропортах, а також до пожежі на ен пе зе у Рязані. Ну і також нещодавно безпілотники вдарили по ен пе зе «Лукойла» у Кстово, який входить до найбільших нафтопереробних заводів країни-агресорки. Там також спалахнула пожежа, ну і окрім цього, Після удару дронів зупинив роботу і Волгоградський ен пе зе, який торік виробляв близько п'яти відсотків від загального обсягу переробки нафти у Росії. Розуміємо, що це також приносить рашистам і економічні проблеми. Ну і, зокрема, щодо тих проблем, які нині виникають внаслідок таких атак, внаслідок, відповідно, санкцій від наших сил оборони, говорить і наш постійний експерт, це Валерій Клочок у себе в ютуб-каналі. Тож далі пропоную заслухати.
І проблеми на Росії збільшуються, посилюються. Я не хочу вам тут розповідати про те, як падає В В П на Росії, як бідніє руське населення, дійсно про це там говорять. І в російському бюджеті все менше і менше грошей на контрактників. Ви знаєте, що Росія за великим рахунком не провадить мобілізацію, вона набирає військових за контрактами. Платить їм перший внесок доволі великий, це можуть суми сягати десятків тисяч доларів, ну а потім щомісячна виплата. Зараз почали від цього відходити, і раніше, четвертого листопада, Путін підписав закон, який дає право Росії не лише у воєнний, а й в мирний час залучати до охорони об'єктів резервістів. Ну, за великим рахунком, мобілізувати резервістів. Кількість таких резервістів на Росії величезна, біля п'яти мільйонів осіб, але всіх забрати неможливо, тому що не буде кому працювати на підприємствах. Втім, Путіна це не дуже сильно турбує. У російських регіонах почали масово набирати їх, саме цих резервістів, до підрозділів, які будуть залучати до захисту критично важливих об'єктів. Про це пише російський «Комерсант». Відповідна робота ведеться вже в двох десятках суб'єктів Росії, тобто в двадцяти регіонах. Резервісти задіяні в першу чергу для боротьби з ворожими дронами, пишуть журналісти «Комерсанта». Отримають вони на цей період статус військовослужбовців з усіма належними пільгами, включаючи соціальні гарантії та виплати. Однак, зазначають вони, формування таких спецзагонів резервістів почалося ще до набрання чинності відповідних правок до законодавства, яке підписав Путін, як я сказав, друзі, четвертого листопада.